Молекула сірки, тому що в Новому Роздолі поклади сірки. І люди йдуть, фотографуються. Сьогодні день міста. Так, дівчата, жіночки, діточки, що то у вас таке? Розкажіть мені, що то у вас за такі фігурки цікаві?
Під вазонки, під е, різні композиції. Зроблені Тут можемо складати ручки на стіл письмовий, олівчики. Тут можемо кактуси ставити, посадити.
А не сміюся питати, то ви звідки, яке? Представтеся, будь ласка.
Управління соціального захисту ініціатори даного проекту. Ми зараз так, зараз ми збираємо кошти.
Дуже гарно, дуже гарно. Хочу, а ну ходіть туди, мене проведете там, де е, солодощі є. Що то за пляцок такий гарний? Е,
Дуже наші смачні пляцки з клубничкою, сирник, яблучний.
дівчатка, то ви пекли пляцки чи ні?
Так,
Молодці, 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 молодці. Так, йдемо далі.
Йдемо далі, йдемо далі. Дуже гарно. О, тут якісь такі гарні коктейлі.
Дуже, дуже смачно. Я вже спробувала, дуже смачно.
А я теж можу попробувати. Треба скільки ставити туди? п'ятдесят чи сто?
А це, це воля. Це, кажу, хочете здачу забираєте, хочете залишаєте.
Ага, ну зараз поки що не ставлю, бо я, бо я зараз знімаю.
Це ми донатимо для хлопців.
Так, йдемо далі. О, чебуреки, тут теж гарно. Я до вас колись ходив на чебуреки. Яке то училище? П'яте. Біляші, чебуреки. Дуже гарно, дуже гарно. А тут якийсь пудинг, тортик пудинг, так? Дівчата, ну що то таке отут в, тім, в тому кейсику?
Занести додому зараз?
Рулети, а я кажу пудинг, то неправильно я сказав? Ні? Ну я ж не є, я в камерах розуміюся, в фотоапаратах, флешках. Добре, гарно, гарно, молодці, йдемо далі. Так, так, так. О, тут дуже запашні булочки до чаю якраз. До кави і до чаю. Файно, ну всі привітали, самі себе подивилися гарно. Все, з днем міста вас всіх. Всіх з днем міста! Гарно, молодці. Добре.
Пригостіть оператора.
Та зараз не, не оператор або їсть, або знімає, не можна так робити.
Як, як смеркне вже.
Так, наша професія, Новороздільський професійний ліцей. New Rozdol Profession Lyceum, так? Трошки Вуйко Славко перекладає, але неправильно, нічого страшного. Так, тут трохи нашого міста Нового Роздолу познімаю. Так, трошки людей, трошки наших, як то кажуть, односельчан, місцевих. Хто з села приїхав сюди в гості. Так, так, там якісь йдуть туристичні баталії, якісь туристичні конкурси. Тут щось дуже цікаве. Скажіть нам, що то ви таке робите? Що то ви так тут прив'язуєте дівчат? Що вони мають переправлятися через річку, так чи що?
Так, мають переправлятися через річку.
Чи лізти на це дерево?
Готуємо, готуємо, готуємо спецназ.
Чи на спецназ готуєте лізти на це дерево, так?
Е, ні, це вони будуть долати умовний яр, дякуючи маятнику.
Я перепрошую, представтеся, хто ви є.
Богдан Іваницький, керівник туристсько-краєзнавчого гуртка будинку дитячої юнацької творчості.
Дуже гарно, дуже гарно, о, дуже гарно. Ми тепер, я тепер знаю, що ви тепер робите і що тут далі буде.
Дякую.
Дівчинко, що ти хочеш трошки по деревах полазити, так? Хочеш, так? <laughs> Все перепробувала? Ага, ясно. Дуже гарний конкурс. А що то зараз? Ви будете через той канат чи будете трошки підтягувати? Я хочу зазняти, цікаво мені, мені самому цікаво. Ого, дивися, які тут всякі снасті. Ми от тільки що при розмові зговорилися з паном, і пан каже, що ви садили колись ті дерева.
Іван Луковський.
Дуже приємно.
Я, я, я грибник.
Ви тут виросли, так?
Тут Я мало що виріс.
Ну, але Малехів Новий Розділ — це одна, можна сказати, одне, одна місцина.
Ні. Моя бабця дев'яносто шість років, вже що з каже, а що народиться, народиться не було, а народиться місто разом.
Ну,
Але, а так є.
так воно є, так воно буває.
Ми вже приїхали до більшого, але там, я, я, я тут, я, я, то я пам'ятаю, що робили річки, я просто пам'ятаю. І що я, що я, що чому?
Але дивіться, як вони повиростали, ті дерева, які вже грубі, великі. Добре, гарного вам настрою, з Днем міста вас.
Вам теж.
Всього найкращого.
Туристсько-краєзнавчий. Займаємося сходженням зимою на гору Пікуль. І не тільки. Ілівські печери, змагання з техніки пішохідного туризму, сплавляємося по Дністру, гора Ключ. На тих скелях ми колись проводили змагання, але нам їх зіпсули. Ну, але то таке.
Ну, та зараз такі часи, що зараз. А ви десь будете зараз щось е, переправлятися через якусь умовну річку таку, так? Будете, так? Я хочу зафільмувати. Дуже гарно. Всього вам найкращого.
Дякую.
Гарного дня міста вам.
Дякую, дай Боже і вам.
Що то сьогодні буде? Буде умовна річка, так? І будете переправлятися через річку.
Дивіться, зараз відбувається навчання з подолання перешкод.
Я перепрошую, представтеся, хто ви є.
Мене звати Василь Біхарський, я є пластун в Новороздільському пласті.
Дуже гарно, знаю.
Ми спільно з туристичним гуртком, з нашим другом Богданом Іваницьким, допомагаємо тут проводити такі певні навчання і заодно в місті покажемо трохи таку туристичну діяльність, так як діяльність туристичного гуртка і пластова діяльність, вони в дечому є подібному, і тому ми співпрацюємо.
Дуже приємно. А ну зараз я подивлюся, що то таке, що то, ви, то вони стропують його так, щоб...
Власне, зараз відбувається таке певне навчання, коли ми десь на своїх мандрівках.
А ну чекайте, чекайте, я з там того боку перейду, щоб мені було краще видно. О-о-о-о-о. А ну,
Відповідно, зараз відбувається такий е, навчальний етап подолання перешкод. Учасник зайшов на дистанцію. Перед тим, як почати пересування, мусив себе застрахувати. Після того, та, після того, коли він переконався, що він вже зафіксований на дистанції, він знявся з страхувальної петлі і продовжує рух.
щоб не впасти в річку. Або десь в прірву. А о, зараз буде зніматися, так?
Зараз його завдання є дойти до дерева, доторкнутися і повернутися назад. Таким чином, оскільки на річках це ми маємо такі умови, скажімо так, тепличні, що ми можемо сміло стати, а в реальних умовах воно все не буде так гарно.
А ну я... Я перепрошую, я перепрошую, як емоції?
Друже, ти маєш доторкнутися і вернутися назад.
Файні? Так, дівчата, розкажіть, що тут у вас? Там я пофільмував, я знаю. Прошу, легуміни. О, дуже ви мені зрозуміло сказали. Легуміни, так?
У нас тут дуже красива скринька, в яку можна кидати гроші.
Добре, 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 кинемо, кинемо обов'язково. Сам себе привітаю з Днем міста. Файно.
То ви її зробили таку гарну косички заплели, так, дівчатка? Молодці, помахайте, все сюди, папа. Молодці. Добре, молодці. Хлопці і дівчата, дуже приємно вас бачити в таких гарних вишиванках. Я вас вітаю з Днем міста. Ви з якої кіностудії? Ви з якої кіностудії?
Новороздільський політехнічний фах.
А Вуйко Славко представляє студію Олійників в YOU TUBE, а ви представляєте політехнічний технікум. Я вас вітаю і ви мене привітаєте.
Ми вас також вітаємо.
Дуже гарно. Файно, хлопці, гарного вам дня, гарно відсвяткувати.
Дякуємо навзаєм.
Так, свято триває. Свято продовжується. До відкриття ще півгодини. Дуже гарна площа тут біля музичної школи, тому що є дерева і є де сховатися від палючого сонця. Дуже тут гарно. Я бачу, триває
Відзначити це чудове свято, але й для того, щоб підтримати наших захисників та захисниць, мужньо боронять нашу землю від агресора.
шахматний турнір. Свято наше розпочалося. Зараз буде шах і мат, напевне. Що ви хочете? Привіт, дівчатка, ви мої фани, так дивитеся мій канал. Молодці, молодці, молодці. Гарно. Також що зробили, гарно. Вітаємо! Вітаємо! Привітайте всі розпочат з Днем міста.
Єднання сквер. Невже це нам вдалося? Гостей врочисто зустрічає сквер. Ще донедавна простір безголосий, без вишуканих стилю і манер. Змінити сквер далебі був не проти, себе у мріях іншим уявляв. Окраса міста, вхід в міські ворота з переліком обов'язків і прав. Новий картуз, ошатна одежина, все зі смаком, як кажуть, до лиця. Мереживо із росяних перлинок, із запахом троянд і ялівця. Амбітні, дещо неймовірні мрії роки снували в кронах між гілок, допоки вітер зерна не розсіяв, перетворивши у реальність мрію, з'єднавши плетиво бажання і думок. Дитяча радість в парку каруселі, музичних інструментів повний стрій, пташиний спів, під звук віолончелі, гітари, скрипки, віри і надій. У побажаннях на мольбертах нині яскраве сонце, перемога, рід. Усе, що найцінніше в Україні, і чому, на жаль, ще не навчився світ.
Не думав сквер, що він буде в короні. Над сквером міста символ вироста. Трима розділ новий в своїх долонях. Молекула сірчана неспроста. Нехай же стане символом єднання, любові, сили, міцності, ідей. Маленький сквер великого бажання, щасливе місце радісних людей. Дякую. Днем міста.